Да, оце легенда. Для багатьох перший топ в грі дідуля сьомий. В свій час танчик, присутність якого в ангарі робила вас популярним в школі, в інституті, на заводі, а ваша впевненість росла так само швидко, як і ваш хи у танкіста в жопі. Ха-ха-ха. Ну а сьогодні дід вже геть старенький, його місце зайняла молодьож. Але все-таки дідуля ще деколи може прийняти Віагру і... Да! Загалом, ІС 7, погнали! Ну що я вам можу сказати? 490 альфи, і, чесно кажучи, на цьому плюси закінчуються. Снаряди. Якщо ББХ ще більш-менш норм, пробиває 250, ну але летить 900 метрів в секунду, то от голда це такий сміх. Під калібр 303 пробиття. Дякую. Всякі 277, 780, 452К просто ржуть. У восьмих рівнів деяких більше пробиття. Ну цей хоч літає швидко. Ні-ні, це ще не все. Кут нахилу вниз. Мінус 6 градусів. Жопа. Стабілізація. Так собі. Зведення довгеньке. ДПМ. Ну там на повному фарші плюс-мінус 2700. Короче, кріпіться. От просто кріпіться. Цього пробиття вже не дуже вистачало десь так в 2017-му. Зараз це просто без коментарів. О! <laughs> Як я люблю цю компанію чесних людей. Wargaming вам заявляє, що ІС-7 їде 60 км за годину з питомою потужністю десь біля 18 кінських сил на тону. А по факту він їде десь так 35. Да, в нього жахлива прохідність, але з горки набирає. Да. Крутиться на місці він, ну от по відчуттям дуже погано. Ну, чесно, от як для нього погано. Загалом рухливість Іса 7 дивна річ. Вона вроді є, а вроді її нема. Прикиньте, я тільки що записав відео з виключеним мікрофоном, оце я геній. А в танчика в базі 2500 хп, це непогано, це добре. Ну і починаємо з його НЛД. Ви чуєте це перший раз, я вже це другий раз записую, дякую, що не включаю мікрофон. А 230, 235, коротше, восьмі рівні на ББ вас сюди прибивати не будуть, і то не всі. У нас є всякі прикольні ПТшки на восьмому рівні з пухами від десяток. А дев'ятки, десятки, тим паче на голді, вас сюди будуть тільки так. Так що да. Оцей от стик, він тут десь 290, десь 313, коротше. ББХ мені, а от кумулятивом, да. Причому в нього тут є і 301, десь 300... А, це я вже заходжу. Коротше, чим далі від оцього стику, тим менше.
От якось так, але сюди ніхто стріляти не буде, хіба що вже сюди або десь сюди. ВЛД, воно класне. В реальному житті воно реально от працює. Це оцей щучий носик, класно інженери попрацювали. А от в грі воно працює так собі. Ну тут, якщо він стоїть отак, десь взагалі 600, 280, це бебехою. Тобто ВЛД дуже класний, якщо кумулятивом пройдемось, тут 340, 330. Да, ВЛД, от коли він стоїть отак, дуже класне. Тут нічого не скажеш. Борт. Сам по собі 100 мм, є от екранчик зверху, він 30 мм тут. До речі, дуже часто його не пробивають саме в цей борт. Вон стріляють сюди, тут якийсь кумулятив полетить, все, не пробив. Зжирає кумулятиви тільки так. Тут 150 ця верхня частинка, тут 100 плюс 20 каток їсть, тут взагалі no damage. Коротше, танкувати бортом на ньому то треба, але є, як то кажуть, нюанс. І цей нюанс заключається в тому, що цей щучий носик класно працює отак, так само хірово він працює отак, тому що тут уже буде ой, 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 250, 240. А якщо беремо кумулятив, то вас сюди, в принципі, пробиває майже будь-яка гармата в грі. Це означає, що танкувати проти якихось десятих рівнів, які майже всі на голді, не треба. Не треба, вас проб'ють, навіть якщо ви стоїте отак, танкуєте бортом, тут все рівно буде 290, 200, 300, да. Да, ну тобто якогось там умовного кранвагена, чи раз через раз якогось там 705А, в якого там 317, це, будь ласка, а якогось там 113-го з кумулятивом 340 пробиття, це вже ні. Це вже ні. Так що, да, от цей от щучий носик, він працює в дві сторони, як то кажуть. Так класно, так не дуже. Башта. От башта — це одна із найкращих башт в грі. Ой, ну, я не знаю, куди його пробивати, чесно кажучи. От стріляєте ви сюди, а летить сюди. Тут вже десь трошки полетіло правіше, все, не пробили. Ну тут тільки кумулятивом дивитись. Он, 340 кумулятив, є такий шанс раз через раз його пробивати, це якщо ви будете попадати. А полетіло сюди вже не пробили, полетіло сюди вже не пробили. Коротше, башта в нього реально класна. Шкода, кутів нахилу нема, щоб від неї стати нормально і постійно. Кришка, до речі, ця 30 мм, але вона аж ззаду. Аж ззаду. І, ну, мене сюди, я не пам'ятаю, що пробивали. Чесно, я відкатав на ньому сесію, ні. Лючки в нього ще менші, ніж в Кранвагена. Коротше, башта в нього моя повага. Знову ж таки, від неї ще треба десь встати. А де ви від неї станете з кутами нахилу мінус 6, це вже Це вже реально загадка. І навіть коли він відвертає свою башту, в нього тут все рівно дофіга і трохи. Дофіга і трохи. Навіть якщо він стоїть тупо бортом, дофіга і трохи. От стріляєте десь от сюди, рикошет, тут взагалі 240, тут 280. Коротше, та башта в нього жорстка. І якщо ми підводимо підсумки по його бронюванню, ой, воно то є, але його і нема одночасно. Якщо вас захочуть пробити і вицілити, вас проб'ють і вицілять. Тобто це бронювання, воно працює отак, якщо ви сховаєте НЛД десь. Отак, якщо вам не будуть попадати сюди, наприклад. Або проти восьмих рівнів, тому що десятки на голді вас сюди в повному складі практично будуть пробивати. Так що таке, от отакий він дід по бронюванню є і нема одночасно. Екіпаж на 5 слейвів. Да, у нас радист – це заряджаючий, а не командир. Подякуйте компанії Варгеїв. Навички у вас на екрані, ну і польова. Перше ліво, друге право, третє ліво, четверте нічого, п'яте можна нічого, а можна право. Ну і обладнання. Це 100% досилач, загартування і стабілізатор. Турбіну йому тут нафіг не треба. Вона все рівно йому не допоможе. От гілка прокачки тут легендарна, і починається вона з не менш легендарного КВ-1. В танчиках для п'ятого рівня хороше бронювання, рухливість, ДПМ, коротше, ще одна легенда. Не, ну правда, прикольний танчик. А от далі КВ-1С, і квас це вже далеко не той танчик, який був раніше. Просто непоганий, не більше, не менше. А от ІС як був класним, так і лишився. Тут вам дають і альфу 390, їздить, бабахає, щось відбиває. Кривий, правда, але бабахає. ІС-3 те саме, тільки бронювання краще. Це взагалі легенда легенд. Тоже їздить, тоже бахає, тоже кривий. А 257 це танк, який бісить всіх і вся через свої кончені борта, які ніхто не пробиває. Тут же і максималка 50, і альфа 440. Кривий, все як має бути. Без стаби, як і практично всі танки цієї гілки, але борта то прям жесть. Дідуля має відчувати грань між грати агресивно і грати обережно. Взагалі, в ідеалі їхати туди, де ви зустрінете менше броні. Це в ідеалі. Ну і залежить, проти кого ви граєте. Проти восьмих рівнів танкуєте собі бортом, граєте як класичний тяж, агресивно. Проти десяток краще грати більш сейвово і лишній раз не підставлятись, хіба що ви стаєте від башти. Треба розуміти, що навіть щічки Е100 для нашої голди вже проблема. Да, йому важко. І це вже не той ІС-7, який колись пробачав помилки. Ні, він не пробачає багато помилок. В нього є бронювання, да, воно деколи вас рятує, але він реально не пробачає помилок, як той самий ІС-4. В нього є бронювання, але далеко не завжди воно працює. В нього є рухливість, але тільки у виключних ситуаціях. В нього є бронювання в башті, але без кутів нахилу вниз. В нього є альфа, але її ще спробуй реалізуй з цією гарматою.
Іса треба апати. Або прохідність, або пробиття. Йому важко, в рандомі, де куча імп і голди, йому дуже важко. ІС 4 отримав свій час хороший ап, хіба ІС-7 його не заслужив? На каналі є стрім, де ми катали на ньому цілу сесію, де перші 1,5 години нас драли, дай Боже, а наступні 1,5 години ми драли, дай Боже. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ссылка на телеграм-канал в описі, а я пішов.